Ми вже бачимо, як росіяни починають активно діяти в тилу по всій території України, але особливо у нас. Вибухи біля ТЦК, обласного ТЦК в місті Дніпрі на вулиці Бандери, нещодавні вибухи і теракти в Павлограді біля ТЦК, спрямовані на, по-перше, зрив мобілізаційних заходів, а по-друге, на залякування цивільного населення, на те, щоб підірвати морально-психологічний стан з нашого суспільства, деморалізувати і демобілізувати його максимально ще до підходу передових частин російської армії. У росіян немає стратегічної ініціативи в цій війні. Вони її давно загубили. Вони намагаються взяти Україну ізмором. І те, що вони мають успіхи оперативно-тактичного рівня, не вирішує їхньої стратегічної задачі по ліквідації української державності і по тому, що завдати Україні збройної поразки на полі бою. Путін дуже далекий від досягнення цієї мети, але він дуже близький до мети деморалізації українців.